Зараз я стою перед непростим вибором – їхати додому і жити звичним життям, чи залишитися в Італії і спробувати почати все спочатку. Хоча це і смішно звучить, адже мені в цьому році виповниться уже шістдесят років. Я заробітчанка і куштую заробітчанського хліба майже п'ятнадцять років. Історія моя звичайна, тут таких багато. сорок п'ять я розлучилася з чоловіком, бо він іншу собі знайшов. Дочка наша заміж вийшла, і я поїхала за кордон з двох причин – щоб трохи забутися і щоб дитині на квартиру заробити. Зятя дочка привела до нас в квартиру. Я все зароблене їм відправляла. Моя дочка відразу сказала, що грошима буде розпоряджатися її чоловік. Я не мала нічого проти, зять мені видався порядною людиною, та й до роботи він беручкий. Сина я не мала, чоловіка теж, тож зятя я стала сприймати як єдиного господаря. Спочатку ми планували купити їм квартиру, але потім зять запропонував будувати будинок. Великий, але один на всіх, щоб коли я повернуся, ми жили всі разом. Така пропозиція мені дуже сподобалась, я вже уявляла, як граюся з онуками на власному подвір'ї, тож ще з більшою завзятістю висилала усі зароблені гроші. Мене трохи насторожив той факт, що зять все оформляв на себе, але дочка мене заспокоювала, що з документами багато мороки, не буду ж я приїжджати і ходити по всіх інстанціях з папірцями. Сама вона в декретах сиділа, спочатку в одному, потім в другому, тож з дітьми їй теж було ніколи справами займатися. Все робив зять, тому він на себе все і оформив. Будинок вийшов на славу, діти там вже п'ять років живуть, а я приїжджаю раз в рік у відпустку. Все завжди наче було нормально, але в цьому році я відчула, що ні зять, ні дочка не хочуть, щоб я приїжджала. Я пояснюю, що шістдесят років ювілей як-не-як, а дочка каже: «Мамо, нам тут не до свят, чого будете їхати? Святкувати ми і так нічого не будемо». І зять її підтримує, те саме каже. Потім я зрозуміла, в чому справа. Мені родичка моя зателефонувала в Італію і розповіла, що в нашому будинку тепер живе сваха з сватом. Зять забрав своїх батьків до себе. Найцікавіше, що мені про це і словом ніхто не обмовився. Дозволу у мене не питали. Я дуже ображена на них. Плакала кілька днів. Ну як так можна з рідною мамою поступити? Невже не можна було по-людськи запитати, обговорити, порадитися? Свати родом з півдня. Там зараз непрості часи, я все розумію. Але запитати мене можна було чи ні?
Тут в Італії в мене є один чоловік, з яким ми спілкуємося уже довший час. Він італієць, розлучений, живе у своєї мами, бо при розлученні все їхнє майно забрала дружина. Ну, або майже все. Закони у них тут такі. А я працюю у них, якраз доглядаю його маму. Альберто, так звати цього чоловіка, дуже шкодує мене. Він знає мою історію і впевнений, що коли я повернуся додому, нічого доброго з цього не вийде. Натомість він пропонує мені вийти за нього заміж і залишитися з ним в Італії. Я про це ніколи не думала, тому розгубилася і не знаю, що робити. Приймати пропозицію Альберто чи все ж повертатися додому.